Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці, геть у далекі світа, крил не втинайся з окрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку, дивницю, як то колись перенесла ти цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала крильцята проти. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. Як приступить журба невсипуща, та до серденька твого, та й росиця, цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія із думкою вкупці лине в незнані світа, крил не втинайся з окрилі голубці, хай вона вільно літа.